Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтесь, будете знати більше, бачити далі. Ну і окрім того, у нас сьогодні для вас гість, він депутат Львівської обласної ради, а головне, учасник робочої групи з питань декомунізації при Львівській обласній військовій адміністрації Захар Миляник. Ми його вітаємо, і Христос рождається.
Славімо його, дуже дякую за запрошення.
Ну, в, в, звучить дико, в принципі, я маю на увазі дико, звучить з питань декомунізації Львівщини, де на Львівщині всі вважають, що в П'ємонті української державності і націоналізму ніякої декомунізації не треба, бо просто її нема що зносити, як то кажуть, в нашому декомунізованому краю. А я дивлюся перелік всяких пам'ятників і розумію, що нагадали е, московити, дай Боже. Та? Тобто ще, ще є що ліквідувати?
Ну, е, насправді, питання декомунізації та деколонізації, е, воно не завершене, і дуже шкода, що воно е, не завершене ще тридцять два роки тому. Е, наші, напевно, батьки в силу тих чи інших е, можливостей цього не зробили, і зараз ми маємо унікальний шанс, унікальне вікно можливостей, е, щоб це зробити, щоб потім не пояснювати нашим дітям, а що це за солдат з автоматом і хто його промаркував, хто його тут поставив. Тому ми разом з військовими, разом з командою створили робочу групу, і я дякую Антону Петрівському, діючому військовому, який започаткував цей процес. У двадцять другому році ми зібралися, згуртувалися разом з військовою адміністрацією, і виникла робоча група. З того часу цей процес набув суттєво якіснішого вигляду. Ми структуризували деякі процеси, почався облік, бо донедавна ми навіть не мали обліку інвентаризації.
Так от я ж, я, я ж тут вліз своїми п'ятьма копійками, хочу зрозуміти, облік це означає, що по Львівщині ще стирчать якісь боввани оці комуністичні?
На поч... Так, на початок року ми мали після інвентаризації сто вісімдесят три пам'ятники, але я вас здивую, наразі вже виявлених триста одинадцять, і подекуди, коли ми приїжджаємо в громади, зносимо два-три пам'ятники, ми виявляємо ще один-два. Тобто
А що, що, що там, що там стоїть? Я не розумію. Ну, звичайно, що не Ленін якийсь там з, зі Сталіним. А що це? Це оті... В...
це різного роду маркери, це і зірки на цвинтарях, це є, це різна свастика, це і солдати з автоматами, це є так звані скорботні матері, е, пам'ятники колгоспам і таке далі.
Ага.
Також дуже часто ми бачимо написи російською мовою, написи...
На Львівщині.
Так, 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 так.
Ага. Ага. А тобто, коли, наприклад, їдеш по львівських гірських таких районах, заїжджаєш там в районі Синьовидного і так далі, десь або десь там, дивишся, стоїть щось таке диспропорційне, ну, кончене, як і все, в принципі, совкове, що ставилося з П П Ш, і воно, типа, пам'ятник освободітелю, і там ніяка не могила, а воно просто поставлене. От, тобто таке ще залишається чи ні?
Дивіться, станом на сьогодні виявлених і інвентаризованих пам'ятників було триста одинадцять. За цей рік ми разом з робочою групою демонтували двісті дев'яносто вісім.
І що ви з ними робите? <clears throat>
Громади по-різному. Хтось, хтось їх просто знищує і дробить, підсипає дороги, говоримо об'єктивно, так? Хтось їх відвозить, ті частини, залишки, які залишаються на території комунального підприємства. Тобто вже кожен сам собі господар.
Ну, тобто якогось такого варіанту, як, як першими були, по-моєму, мадяри, так? Коли які зробили музей тоталітаризму під відкритим небом, тут немає ніякої необхідності, бо те, що ви зараз доліквідовуєте, воно ж не має ніякої мистецької вартості. Я чому так запитую? Бо пам'ятаєте, як в Києві вили, коли на конику Щорса зносили?
Насправді була ідея на початку Павла Гудімова про те, щоб зробити музей під відкритим небом.
Угу.
Насправді для цього треба порахували значні кошти. І, напевно, під час війни, і ви, напевно, будете з нами згідні, немає тих коштів витрачати на музей зараз, бо нам потрібно зараз сконцентруватися на допомогу війську.
Ні, ну в цьому випадку, дивлячись на ці одоробла, які стояли по Львівщині, то краще ямку забити, ямковий ремонт провести.
Безумовно, більше вам того скажу, що це переважно були штамповані пам'ятники, дев'яносто відсотків з них це просто гіпсові або бетонні штамповки, і тому е, вони є всі в аварійному стані, їм по п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, е, і вони несуть подекуди навіть загрозу і дітям, і людям, які біля них ходять.
<laughs> Та й уродливо виглядали, оце все пофарбоване вапном або потім позолоченою фарбою. <laughs> Якесь одоробло, це зрозуміло.
Безумовно.
Але подивіться, це є маркери, вони дуже важливі для е, території. Це щось приблизно як москаль приходить у вигляді дикої собаки і, задираючи лапку, обсцикує все, що, що називається його територією. Львівщина не виняток, так, в цьому випадку. Коли зняти отакі всі ці маркери, це що дає, який результат?
На наше переконання, Львівщина, яка була завжди рушієм в державі тих правильних патріотичних процесів історичних, вона тут теж має бути попереду. Ми дуже хочемо, і це буде в найближчі тижні, що Львівщина буде першою областю, яка очистить всі свої простори від всіх маркерів Москви. Москва роками ставила, десятками років ставила біля кожної школи, біля кожного садочка, біля кожної сільради стоїть якийсь маркер. На цвинтарях це найкращі місця, і вони всі промарковані радянськими зірками. До слова, в Самборі був величезний цвинтар, де на кожному, на кожній могилі була величезна зірка, і це все наразі вже є демонтовано, ліквідовано. Дуже багато процесів громади запустили по перепохованню.
Угу.
Бо так само ми не є вандалами, там, де є пам'ятник і там є дійсно поховання, ми забираємо тільки написи радянського зразка, зірки. Якщо там є солдат, солдат забираємо, але поховання, прізвище ми всі, все залишаємо і запускаємо документальний процес, щоб потім громада згодом, з часом це перепоховала на цвинтар.
А от дивіться, я розкажу вам один е, досить. Вчора тільки е, спілкувалися з Святославом Федорчуком. Він історик, випускник Донецького університету. І він мені колись в Донецьку, на центральній вулиці, на вулиці Артема, показав дуже цікаве місце. Значить, там такий великий простір, який закінчується деревами, і стоїть Московський орден Леніна Патріархат, така баньката церква. А перед нею йде алея, і там такі е, чорні обеліски, і написано е, «Погибшим в боях за советскую власть в Донецьке». І в цьому місці збоку будинок. Цей будинок – це була охранка царської Росії, потім Ч К, потім Ен Ка Ве Де, потім Гестапо, потім Ка Ге Бе. Так? І от цей весь простір, це були, ем, ну, коли розчищали, щоб московську церкву будувати, екскаватором в просто розстріляних людей от, скидали в, в яругу. Кості, черепи, ніякої роботи прокуратури. Прямо на місцях масових розстрілів побудували московську церкву і поставили пам'ятники тим, хто розстрілював. Ну, тобто загиблим в боротьбі за радянську владу. Цинізм дикий, і нікого він не чіпляв. Ми на Львівщині, де би здавалося б на кожен такий маркер, там вся би громада селом мала би прийти вночі і то все виколупати, викинути і так далі. Але цього не було. То що означає, що львів'яни за останні, там, не знаю, п'ятдесят літ змирилися з цим, як дончани?
Ні, дивіться, ми е, живемо в цивілізованому світі і вважаємо, що це все має відбуватися. Так, зараз є вікно можливостей, швидко має відбуватися, але цивілізовано. Ніхто ніяким чином не хоче зносити чиїсь могили. Але ви дуже правильно підкреслили, тому що ми стикаємось з тим, що там, де місцеві мешканці кажуть, що тут є поховання, а потім проводимо ексгумацію, там нічого немає. І таких випадків було дуже багато. Або кажуть, що там було сто двадцять поховань, а знаходять десять від сили. І то, так як ви кажете, екскаватором скинуті рештки. Тобто, напевно, в той час радянська влада, радянський режим ось, ось так відносився до людей.
Mm.
Відношення не було. Зараз ми хочемо показати приклад, і щоб вся Україна від Львівщини брала цей приклад. Ми хочемо очистити все.
Добре, але ми, знявши маркери, це ще не означає провести деколонізацію і декомунізацію свідомості. Зараз в центр Львова ходити не рекомендую, потому що ви плохо разговариваете по-русски, я правильно понимаю?
Є такі випадки.
Пане Захаре, так. І от з тим величезна кількість людей приїхала саме з тих регіонів, де святими є тільки три речі, там дідушка Ленін, Дід Мороз, ну і Олів'є. І от що ви з ними будете робити? Бо вони тепер стали корінними львів'янами, вони купили хороші новобудови, вони львів'яни за пропискою, а в головах у них оці два дідушки, Дід Мороз і дідушка Ленін. І що будемо робити?
Насправді, ви добре говорите, але, напевно, має пройти певний якийсь процес. Ми маємо міняти їхню свідомість.
Як?
Ми маємо показувати хороший приклад. Ми маємо не давати в публічному просторі їм можливості говорити російською. Ми маємо їх виправляти. Ми маємо...
Але тут не про мову може ходити. Все-таки е, в, в межах там, не знаю... Е, ага.
Ви теж можете зрозуміти, сімдесят років наших предків зомбував радянський режим. Зомбував і мовою, винищував найкращих, винищував, стирав нашу історію, переписував книжки. І, і це все було не рік, два, десять, а близько сімдесяти років.
Пане Захаре, дивіться, ми це розуміємо, і це не сімдесят років, тому що, читаючи поему «Сон», ми бачимо, що бидло хохляцьке, яке лягало під московську імперську ідею, і ще зафіксоване в цій поемі. Так що це не лише про сімдесят відсотків, де замінили, не знаю, там, Святого Миколая на Дідушку Мороза, а там Святу Трійцю на Сталіна, Леніна, Маркса. Тобто ходить про те, що тут якось треба діяти на наших людей, щоб вони не перетворювалися на колаборантів, на хахлів, заражених стокгольмським кацапським синдромом. От тут якісь дієві речі є. Я вірю в силу думки Леся Подерв'янського, бо він не вірить в силу слова, а вірить, ви знаєте в що.
А, а ви, як людина, яка як депутат працює в законодавчому полі, не можете сказати, дайте їм по їх наглій імперській мармизі. Значить, треба щось робити.
Я вам більш того скажу, якщо в частині е, декомунізації, от в нас залишилося на Львівщині е, Лопатинська громада, де керівництво громади е, так і не зрозуміло, що е, це потрібно зробити е, вже.
Угу.
Вони далі відтягують, в них, щоб ви розуміли, на території Львівщини лишилось тринадцять об'єктів, лише тринадцять – це дуже мало.
А що вони захищають?
І одинадцять з них – це є в Лопатинській громаді, Червоноградського району.
І що там вони? Червоноградський район.
Так.
І вони захищають що? <clears throat> Кажуть, це наше.
Знаєте, наша робоча група дуже мала багато виїздів, в кожен район по декілька разів.
Чи як?
І кожного разу лопатинське керівництво нам казало, так, спочатку вони казали, так, ми це зробимо, почекайте трошки, бо має бути рішення або виконкому, або рішення сесії. Потім вони вже казали, що, ну, можливо, це неправильно, можливо, треба зберегти, то чиясь пам'ять і так далі. Потім вони казали, що давайте частково, навіть бо є рішення, де є декілька, три чи чотири пам'ятника про частково демонтаж. Але про який частковий демонтаж може йти мова? Стоїть солдат з автоматом. То як ми демонтуємо автомат, а солдата лишимо? Ну, тобто, ви розумієте, тобто вони кожного разу придумували нову і нову.
А це чому? Це ж місцева громада, їх вибирали місцеві. Це Червоноградщина, така сама територія Львівщини, в якій розстрілювали, заганяли колгоспи, або так як вашу сім'ю чи мою, виселяли в Сибір, щоб звільнити місце для нових совєтських людей. Так чому ця громада і влада так займає позицію?
І рахуйте, скільки громад очистили самі ще до нас, до робочої, до створення робочої групи. Самі взяли і очистили без е, додаткової якоїсь публічності. Там просто нічого вже немає. А в нас Лопатинська громада вважає, що вона наймудріша, вона краще знає історію. І хай буде радянський солдат з автоматом, який вбивав наших громадян, наших людей тоді заганяли в армію штучно, вони не хотіли йти. Але кажуть, що це їхня історія.
Тобто совєтська влада, армія, яка була союзником Гітлера два роки з шести, це наша історія, наша пам'ять. Так в цій громаді вважають.
На їхню думку, напевно, так. Але хочу підкреслити, хочу е, твердо сказати, що е, в Лопатинській громаді всі ці одинадцять маркерів Москви найближчі тижні точно будуть демонтовані.
Ну, як сказали би мої друзі, то точно би вже давно би сіли на, на екскаватор та й поїхали, як на Бесарабку тоді з Леніном. Пам'ятаєте, коли почався Ленінопад в Україні? Це взагалі дивний варіант, і тут він має глибший момент. Ем, пам'ятаєте дискусію? Совєтський період вважати частиною української історії чи не вважати? Ну, бо ми ж всякого народили там і Бреж... і Брежнєва, і всіх інших. І в імперії російській, <clears throat> навіть кацапську мову, перепрошую, академік Болонський, Києво-Могилянський Феофан Прокопович видумував на основі українських букв і болгарської літерації. Так що <clears throat> інтеграцію в імперські і комуністичні процеси українці, точніше, ой, перепрошую, хахли, це частина українського народу, хахли вклали дуже багато. Так нам, от за тим всім, що ви працюєте, за тими висновками, той совєтський період вважати частиною своєї історії чи вважати так, як Балтійські держави, частиною окупації?
Напевно, частиною окупації, тому що в цей час наших громадян, наших українців, найкращих, змушували йти до армії. Після того Радянський Союз, комуністичний режим ставив в кожному селі маркери.
Угу.
Наших людей вивезли, найкращих вивозили, найкращих розстрілювали, етапували. І тому на нас, як народ, винищували всі ці роки. Тому, напевно, більше окупації.
А для вас, пане Захаре, де у вас мама, наскільки я читав з біографії, народжена в російських концтаборах сибірських. Моїй тоді було вісім місяців, вона теж там була, на Єнісеї.
Так, так.
Та? От в цьому випадку, дивлячись на наших людей, які з одної сторони підігрують, і на російського окупанта, який не змінився ні в методах, ні в чому, що б хотілося так от. Вийдемо за межі вашої депутатської діяльності, як людині, що б ви хотіли? Знищення русні як такої, чи якусь іншу міру покарання?
Ви знаєте, Росія стільки вже декілька століть ганьбить наш народ. Я би хотів, щоб ми чим пошвидше насправді перемогли в цій війні, щоб Україна справді відвоювала всі території, і ми вільно, спокійно могли поїхати в Крим, на Донбас, і це була наша незалежна Україна, наша територія.
Ну, вам то, якщо поїдете в Крим на Донбас, доведеться там війти в якусь громадську організацію по декомунізації роботи, там на півстоліття вперед, там маркерів цих неміряно. Їх немає лише в Бахмуті і в Мар'їнці. Ну, бо там і людей немає, і будинків цілих немає. Добре, пане Захаре, дякуємо за роботу. Ну, до, до, дотисніть цю громаду з її одинадцятьма маркерами і хворою вавкою в голові. Бажаємо вам завершити оцю важку і важливу працю, бо інакше нас буде так, як в Одесі. Де напередодні два шмаркачі, які народжені після падіння Совєтського Союзу стрибали на вулицях Одеси з красним знаменем, з серпом молотом, сталінською свастикою союзничків Гітлера. Да? Треба це робити. Захар Миляник, учасник робочої групи з питань декомунізації при Львівській ОВА, був разом з нами, депутат Львівської обласної ради. Він, як і ви, ви підпишіться на, на канал еф ем Галичина Аналітика, чого і вам радим, а вам дякуємо за розмову.
Дякую дуже. Дякую, до побачення.